Круглий стіл з питань освіти в галузі легкої промисловості провели на базі Київського національного університету технологій та дизайну. Для учасників це останній акорд всеукраїнського профорієнтаційного фестивалю «Велич і героїзм професійної освіти», в якому взяли участь сто двадцять закладів професійної освіти швейного напрямку. Таким чином відбувся симбіоз професійної, фахової, передвищої і вищої освіти в галузі легкої промисловості. Освітяни і роботодавці обговорювали питання розвитку галузі та освіти, ділились досвідом та обговорювали нові проекти.
Наша освіта не стоїть на місці, вона є дуже сучасною, інноваційною, настільки інноваційною, що навіть нашими напрацюваннями, доробками в професія «Творити моду», це сучасний інноваційний посібник, навіть викликав за таку зацікавленість міжнародних великих платформ. І ми пишаємось тим, що ми рухаємося, ми допомагаємо вдягати наших захисників і е, захисників, е, тих всіх, хто боронить нашу країну. Ми пишаємось тим, що продукція українського легпрому, вона експортується в дев'яносто п'ять країн світу. Пишаємось тим, що ми внесемо, вносимо великий свій внесок в економічний фронт країни.
Оксана Гриценко, Віктор Подганюк спеціально для телеканалу Марс ТІВІ.